Як бачите, робота не стоїть на місці. Раніше тут було. Вітання всім! Радий вас привітати із Холодного Яру. Як бачите, толока вже кипить повним ходом. Хлопці кудись ідуть із сокирою. Непонятно куди, я їм нічого не казав робити, а вони вже працюють. Тому що сьогодні 4 березня чи 5, не пам'ятаю. Коротше, початок березня і до табору лишається у нас всього березень, квітень, травень, червень, навіть менше. 4 місяці. За 4 місяці ми маємо зробити тут тупо артек. І ми це зробимо. Тут раніше були лавочки. Тут сидів провід під час змін, або просто ж коли ми приїжджали, ми тут їли. І ці лавки були, відверто кажучи, гівняними. І тому ми вирішили зламувати тут все, зробити те, що робиться зазвичай, коли відчуваєш, що ну, фігня. Ми їх просто-напросто знесли і на їхньому місці зробили три табуретки. Отак, сідаєш і.
Чи ні?
Як то кажуть, сім раз відмір, один раз відріж, один раз забери стрикуща рулетку.
А ні, що робиш сюди? Що вона не сильно відрізнялась тут по ширині.
Зараз ми запитаємо в Трембіти і Перфа, як їм взагалі працюється на таборі. Це їхня перша толока взагалі в житті. Друже Трембіта, підскажи, як тобі взагалі працюється? Прекрасно.
Ладно.
А, блін, я програв перший раз.
Вона така тут низька, до речі.
Жах просто. Друже Перф, тобі все сподобалося?
А особливо радянський рубанок.
Як ви бачили, і Стрикущ, і Перф, і Трембіта, вони працюють з вечора ще п'ятниці. З вечора п'ятниці все, що роблять дівчата, просто сидять біля багаття. Тобто от розпалили і сидять, більш нічого не роблять. Ну нічого не робиться. Нічого, абсолютно. Типу. Я в день нічого не робив, а пацани в той час робили все.
We come from the land of the ice and snow, from the midnight sun where the hearts and soul. I'm on the God.
Чувак, <laughs> не знаю, як ти, але я тільки що офігел. Нам би якесь підкріплення.
Ну, хто у нас керує нашою організацією? Жінки, то жінки нехай будуть допомагати.
Чуєш, Спешка? Треба твоя допомога.
Толоківська мудрість гласить: куди дуля, туди й дим.
А у вашій увазі трагікомедія в трьох актах «Фестиваль втомився».
Я втомився.
Ду-да-ду-ду, ду-да-ду-да-ду,
Та ні, чувак, яке працювати?
ду-да-ду-ду-ду, ду-да-ду-да-ду-ду. Були, були на селі, були, були у вороньках. Були, були на селі, були, були у вороньках. Правий храм. Йоу! Леблу були, були на селі, леблу були, були в вороньках. Правий храм гуляв у дворі. Ду-да-ду-да-ду-ду, ду-да-ду-да-ду-ду. Ду-да-ду-да-ду-ду, ду-да-ду-да-ду-ду.